Е, как би, що ви чекали росіян. Так чекали, що...
Ви розумієте, так чекав росіян, що єдиний, єдиний в Україні е, провів сто двадцять одне антитерористичне навчання за двадцять перший рік. Це найбільша кількість навчань, тобто де були е, злагоджені всіх підрозділів з усіма. Е, так чекав, що коли е, перша дата орієнтовна була шістнадцятого лютого наступу, п'ятнадцятого єдиний в Україні вів антитерористичне навчання, заблокував повністю місто та регіон, наставив блокпости, виставив все, що можна було виставити, ну і е, почав маневрування військами, зокрема дев'яносто другою бригадою. І двадцять четвертого, коли вже почалося, так чекав, що е, в цей же час вже в мене працював штаб, де були всі зв'язки всі, всіх військових підрозділів, які отримували, передавали інформацію, які, е, ну, перші полонені, це наші полонені, тобто це в цій війні взагалі це Харківське управління С Б У, це також це, це, ну, це відео є, є в інтернеті. Е, евакуація е, е, апеляційного суду, судів, тобто ну, всіх установ, які мали е, якісь секретні документи там тощо. Е, евакуація родин тих е, підрозділів, яких ми поставили, роздали зброю, тобто ну, той же Фрайкор, він визнає, що їх родини, їх дітей, їх, е, ну, ми вивозили, вивозили з міста Харкова, і двадцять четвертого ще це не закінчилось навіть о дванадцятій ночі. Ось тому, е, знаєте, мені от зараз е, дивився пані Скабійчук, от, і от пані Скабійчук брала інтерв'ю у двох цих людей. От в матеріалах справи лежить, ну, губернатора я маю на увазі та е, мера. В матеріалах справи лежить, що вони е, з восьмої години ранку покинули робочі місця. Всі свідки кажуть, що пуста була і мерія, і хода, нікого не було, що вони перебували в Платінум Плаза, пили каву і з'явилися тільки після того, як е, мій заступник вже два рази доповів президенту України про ситуацію в Харківському регіоні. Як вони зараз розповідають про те, як вони мужньо боронили Харків. Ну, насправді, перші місяці їх фактично ніхто не бачив, окрім того марафону, е, коли їх вивозили там десь, знімали біля самого найбільшого там якогось е, будинку, який було пошкоджено, і щось вони там розповідали. Ну, е, на сьогоднішній день також ми дуже багато інформації цікавої.